Суб'єкти господарювання, які здійснюють розрахункові операції, вони щоденно повинні створювати в паперовій та або електронній формі РРО за виключенням автоматів з продажу товарів послуг або прро фіскальні звітні чеки у разі здійснення розрахункових операцій. При цьому, як наголошує податкова, якщо протягом дня розрахункові операції не проводилися, але було здійснено операції службове внесення та службова видача, то створення z-звіту в кінці робочого дня воно не є обов'язковим. Але, знов ж таки, якщо ви, приміром, відкрили зміну на програмному РРО і зробили операцію службове внесення, і вам в подальшому треба це програмне РРО передати іншому касиру, то ви нікуди не дінетеся, і вам треба буде сформувати цей <clears throat> Z-звіт. Далі, якщо суб'єкт господарювання у нас працює цілодобово, то Z-звіт повинен роздруковуватися кожного дня по закінченню робочої зміни, але не пізніше 24 годин цього дня. В більшості роз'яснень податкової прив'язка йде саме до календарного дня. Тобто, якщо у вас, приміром, цілодобова робота, ну добре, там зараз у нас комендантська година, у нас апріорі цілодобової роботи зараз немає. До війни, після війни у нас <clears throat> буде цілодобова робота, і в такому разі, звісно, Z-звіт у нас буде формуватися все одно в межах одного календарного дня. В першу чергу це пов'язано із цим, що оприбутковується готівка у нас в межах одного календарного дня. У нас різні суб'єкти господарювання по-різному оприбутковують готівку. І на сьогоднішній момент прив'язка до Z-звіту лишилася виключно у відокремлених підрозділів без касової книги і то формування того Z-звіту і зберігання його в електронному вигляді. При цьому, якщо це такий самий прро, бачимо, що Z-звіт створюється засобами прро щоденно в електронній формі, а у разі здійснення розрахункових операцій або закриття робочої зміни та подається до фіскального сервера засобами телекомунікації. Тобто у будь-якому випадку у нас формування Z-звіту прив'язується до календарного дня. Разом із тим, якщо у вас так вже сталося, ну ви вже його не зробили, ну ви вже зробили його пізніше, вам, звісно, за це голову, як то каже, ніхто не відірве. Бо на сьогоднішній момент Z-звіт – це не така лякалка, не така страшилка, яка була ще кілька років тому. Але просто дотримуєтеся цього правила, що його просто так от апріорі треба робити отак щоденно. Бо максимум, ну що можуть зараз, до якоїсь адміністративної відповідальності залучити, ото максимум. Максимум, що за це може бути. 510 зараз все одно не накладуть, бо війна йде.
Може, 510 накладуть тих, хто торгує підакцизними товарами, але у будь-якому разі навіть найстрашніше, що може бути за відсутність z-звіту, вже після перемоги, то це 510 гривень. Тому, ну, бувають різні ситуації у нас в житті. Ну і якщо це класичний РРО, то прив'язки до зміни продавця-касира, працюючого з РРО, вимоги номер 199 не містять, тобто при передачі зміни робити z-звіт не обов'язково. При цьому законодавство не встановлює обмежень щодо кількості друкування на РРО від впродовж дня зміни z-звітів. Основна принципова відмінність. <clears throat> Якщо це класичне РРО, якщо на ньому протягом дня працює декілька касирів, найголовніше, щоб z-звіт був зроблений в кінці дня. Під час передавання зміни ви z-звіт робити не будете. Якщо це програмний РРО, там зовсім інша історія. Бо програмний РРО прив'язаний до конкретних касирів, які мають бути проідентифіковані, і коли ці касири один одному будуть передавати зміну, то ви у будь-якому разі будете робити z-звіт. Без нього ви нікуди не дінетеся. Єдине, що <clears throat> нульовий z-звіт, він як був, він так і лишається підставою для фактичної перевірки податківців. Тому фактичні перевірки податківців на сьогодні бути можуть. І, будь ласка, не допускайте того, аби до вас завітала податкова не за скаргу, ну взагалі цього не допускайте, так? Але можливий ще варіант, що податкова на фактичну перевірку може завітати не за скаргою покупця, а саме через те, що у вас сформувався нульовий z-звіт.
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть в дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу z-звітів в ДФС та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до 8 годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія UNISYSTEM – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.